Цього року сезон відпочинку у пришкільних таборах Полтави розпочався 27 травня і тривав до 12 червня. Усього у 41 закладі відпочили 2850 дітей, з них половина – пільгових категорій. Пришкільні табори в першу чергу орієнтовані на дітей, але знаходять у цьому користь і батьки, адже вони можуть не хвилюватися за те, де і чим займаються їхні діти, розповідає Ірина Гринь, заступник директора управління освіти.
Діти тут доглянуті, що діти розвиваються, що діти займаються творчістю, розвиваються як особистості. І ще я вам повинна сказати, що полтавські школи доволі таки серйозно підходять до питання дозвілля, розвитку дітей.
Окрім вихователів, до організації відпочинку дітей були залучені також і учні старших класів. Під час табірної зміни полтавські школярі займалися у гуртках, відвідували різноманітні екскурсії та майстер-класи.
Ми вже були у ляльковому театрі, ходили на вистави, ми були у філармонії, ходимо кожного дня до парків.
Самі ж дітлахи залюбки діляться враженнями про відпочинок.
А ми тут малюємо, спимо, ходимо на прогулянки в парк, ходили в парк Перемоги, в музеї, в сонячний парк.
Ми грали в футбол з хлопцями. Я не дуже люблю футбол, але він коли бачить м'яч, завжди за ним.
Я на следующее лето еще хочу прийти в этот лагерь.
Завершилася зміна у пришкільному таборі "Світлячок" святковим концертом та врученням грамот найактивнішим учасникам відпочинку.